Наша місцева шана, подяка тим, хто загинули, захищаючи нас, захищаючи наші землі, є безмежна і невмируща. А поряд із тим ми маємо державні нагороди солдатам, які на сьогодні загинули. Тому я найперше хочу зачитати лист подяку про нашого співвітчизника Бзіка Олексія Миколайовича. Він живий, воює, але від командування частини є подяка за такого сина українського народу, але сина своїх батьків. На жаль, мама в такому фізичному стані, вона не змогла сюди приїхати, хворіє дуже, має семеро синів, троє з них воюють. І від командира військової частини А 3425 полковника Дмитра Устілка зачитаю. З великою повагою висловлюємо вам щиру вдячність за вашого співвітчизника Бзіка Олексія Миколайовича, який проходить військову службу в нашій військовій частині. Чесно та сумлінно виконує свій військовий обов'язок із захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Своєю нелегкою службою Бзік Олексій Миколайович гідно примножує ратну славу поколінь захисників рідної землі, підтримує високий авторитет Збройних сил України. Захищаючи нашу державу від рашистської навали, проявив себе відважним воїном, який віддано захищає український народ. Неодноразово заохочувався за зразкову службу та сумлінне виконання службового обов'язку вищим командуванням частини. Своїм відношенням до виконання військового обов'язку ваш співвітчизник є прикладом сили духу, справжнього героїзму та зразком самовідданого служіння батьківщині. Вірю, що ваш співвітчизник і надалі зберігатиме вірність військовій присязі та докладатиме всіх зусиль для надійного захисту нашої держави. Просимо також висловити подяку батькам та родині Бзіка Олексія Миколайовича за те, що виховали та підтримують гідного громадянина і патріота нашої батьківщини. Велике вам спасибі за земляка. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Тому ми спільно тут, я обов'язково до мами навідаюсь і передам вітання від усієї міської ради, від усієї нашої громади. Маємо таких от хлопців, які від простих робочих професій стали військовими і захищають нас. І перейдемо до нагород, які сьогодні є знову ж із сумом загиблим.
Руслан Миколайович Волошин, 1979 року народження, 19 років свого життя присвятив службі в правоохоронних органах. Із 25.02.2016 року Руслан Волошин почав військову службу за контрактом старшим солдатом у роті вогневої підтримки. У 2017 році брав участь в антитерористичній операції. 25.02.2019 року молодший сержант Волошин вдруге підписав контракт та продовжив службу командиром відділення кулеметного взводу 2-го відділення роти вогневої підтримки. Завершив курс підготовки головних сержантів взводів, операція «Орбітал», навчання спільно з першим батальйоном Мерсійського полку Збройних сил Великої Британії. Попри закінчення терміну служби за контрактом 24.02.2022 року, в день початку повномасштабного наступу Російської Федерації на Україну, Руслан Волошин продовжував нести службу, захищаючи незалежність і територіальну цілісність України. Боєць виявляв мужність, патріотизм, незламність духу. 19.09.2022 року Руслан Волошин загинув смертю хоробрих внаслідок штурмових дій з боку Збройних сил Російської Федерації поблизу населеного пункту Миколаївка 2А Донецької області. У Руслана Миколайовича мама Антоніна Степанівна, дружина Людмила Сергіївна, сини Руслан та Дмитро. Антоніна Степанівна, щиро дякую вам за сина. Прошу встати.
Указ Президента України Володимира Зеленського від 20 січня 2023 року номер 25. Волошина Руслана Миколайовича нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня, на жаль, посмертно. Прийміть. Прийміть посмертно, це буде пам'яттю того, що ви захисник Руслан, це герой України.
Антоніна Степанівна, дякуємо за сина. Денис Миколайович Яремчук, 1983 року народження. Починаючи з 2014 року неодноразово брав участь в антитерористичній операції. Проходив службу в десантно-штурмових військах. Згодом в одній з елітних білоцерківських військових частин, від командування якої отримав не одну відзнаку. У розпал повномасштабної війни, а це квітень 2022 року, Денис Миколайович з'явився до військкомату з чітким наміром знову стати на захист своєї держави. Відмінно виконував свої функціональні обов'язки, виявляв мужність, патріотизм, незламність духу, вірність військовій присязі.
13.07.2022 року старший сержант, командир гармати гаубичного самохідного артилерійського дивізіону загинув у селі Катеринівка на Донеччині внаслідок артилерійського обстрілу з боку країни-агресора. У Дениса Яремчука залишилась мама Любов Михайлівна, донька Каріна. Дякуємо, Любов Михайлівна, за сина.
Я хочу зачитати листа командування військової частини, яка високою нагородою нагороджує Яремчука. Прошу послухати лист. Шановна Любов Михайлівна, війна, з якою цинічний ворог вдерся до України, забирає життя як мирних українців, так і наших воїнів-захисників. Слава герою! Командування військової частини висловлює щирі співчуття з приводу загибелі захисника України, старшого сержанта Яремчука Дениса Миколайовича, командира гармати першого взводу 4-ї батареї 2-го гаубичного самохідно-артилерійського дивізіону. Пекучий біль і смуток війни від втрати побратимів торкнулися нашої бригади. Квітень 2022 року, коли Денис вступив до лав бригади, відверто кажучи, змінив його життя зі звичного, мирного на тривожне, сповнене небезпеки воєнне. Денис став командиром гармати, був у гарячих точках Донеччини, де по сьогоднішній день ведуться запеклі бої. Денис загинув, тримаючи оборону разом зі своїми побратимами на Покровському напрямку у героїчному протистоянні проти Московської орди, до кінця виконуючи свій професійний та моральний обов'язок. Важко знайти слова втіхи, загоїти біль та гіркоту від втрати рідної, близької людини. Та нехай добрий, світлий спомин про нашого захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і вшановував. Сумуємо разом з вами, схиляємо голови у скорботі за побратимом. Нехай душа Дениса знайде вічний спокій. Герої не вмирають, вони залишаються у наших серцях. Вічна пам'ять і слава українському воїну-визволителю, який захищав рідну Україну і кожного з нас. Командир військової частини А-7014, полковник Максим Супрун. Прийміть ці щирі слова і висока нагорода від командування частини. Крепіться і пам'ятайте, Денис дійсно був героєм.
Світлана Андріївна, мама сержанта Романа Петровича Білоусова, 1981 року народження. З 2014 року брав участь в антитерористичній операції. Був патріотом, тому не став осторонь захисту країни і в час масштабного вторгнення країни-агресора. Тож 19 квітня мобілізувався до лав Збройних сил України. Був командиром бойової машини, командиром відділення механізованого батальйону однієї з військових частин. Роман Петрович користувався авторитетом у побратимів, повагою у військового керівництва, був відданим та відважним бійцем. 20 серпня 2022 року в місті Мар'їнка Донецької області сержант загинув від поранень, несумісних з життям, внаслідок мінометного обстрілу з боку країни-агресора. Романа Петровича залишилась мама Світлана Андріївна, батько Петро Васильович, дві доньки Анастасія та Єлизавета. Шановна Світлана Андріївна, дякуємо щиро за сина.
Шановна Світлана Андріївна, війна, з якою цинічний ворог вдерся до України, забирає життя як мирних українців, так і наших воїнів-захисників. Слава герою! Командування військової частини А-7014 висловлює щирі співчуття з приводу загибелі захисника України, сержанта Білоусова Романа Петровича, командира бойової машини, командира відділення 3-го механізованого взводу 1-ї механізованої роти 1-го механізованого батальйону. Пекучий біль і смуток війни від втрати побратимів торкнувся нашої бригади. Квітень 2022 року, коли Роман вступив до лав бригади, відверто кажучи, змінив його життя із звичного мирного на тривожне, сповнене небезпек воєнне. Роман став командиром механізованого відділення. Був у гарячих точках Донеччини, де по сьогоднішній день ведуться запеклі бої. Роман загинув, тримаючи оборону разом зі своїми побратимами на найгарячішому Мар'їнському напрямку, у героїчному протистоянні проти Московської орди, до кінця виконуючи свій професійний та моральний обов'язок. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної, близької людини. Та нехай добрий, світлий спомин про нашого захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував. Сумуємо разом з вами, схиляємо голови у скорботі за побратимом. Командир військової частини А-7014, полковник Максим Супрун. Прийміть цю високу нагороду і пам'ятайте, Роман є свідченням героя.